Мені сильно запам'яталося. Сім'я конопляне, сала не було, жиру ніякого не було. Мати із коноплі оце на мене зерничко. Тоді щось ми коноплі сіяли в росі, вимочували і били, терниця була в хаті. Стояли, як оце зима, то мняли ногами, стояли коло лежанки, коло відкритої лежанці гори, воно туди тягне.
Так терниця в хаті стояла?
Да, таке мотовило.
Що били терницю?
Да, били, да. Били і
То це ж сміття багато.
то що, а його ж зразу в лежанку вкидали, та топилося. Ще натопили і лежанку аж. Ще й лежанку топили.
А як те сміття називалось?
Це з коноплів, то оставались самі гниплі. О, я як сьогодні бачу і знаю, як то ті ж гниплі із коноплів.
Як ви кажете?
Я й не знаю, як порохня гниплі.
Книплі чи гниплі?
Да.
А що це таке?
Ну, бо тут скизують ці коноплі, як
А, це їх так називали гниплі?
ну так ми побалакали по-своєму.
А. Ну так по-місцевому написали.
Да.
Оце волокно, типу, це гниплі називали.
Да. Да. Я знаю, як мочили ті коноплі в воді в Росії. Як ми ж там мати викопаємо коноплі насіяні, прямо на городі сіяли, зараз запрещають. Нащо? А воно ж таке смачне, те зерничко в макітрі помнеш макогоном. О, вона б його сипнула, підсмажила, а тоді сипала в макітру. Глиняна макітра, заминає, називається. І вона тоді сюди цього сипне, а тоді сідаєш на лежанці чи прямо на долівці і держиш у таку між ногами, в колінах. І мнеш, намнеш, а воно таке робиться аж рідкувати, а тоді ложкою раз засмачила суп. А воно ж таке смачне. Я згадаю, сала ще не було, а матері четверо нас.
Коноплі одні були чи їх двоє було? Ну, одні перші вибиралися, потім другі.
Ні, одні, в нас раз сіялось на городі, от, а тоді зв'язали в такі снопики на рядно, до річки, до Росії, бо там вже над Росію. Закладали 4 стовпи, наложували, а тоді терном приложували, вони там кисли. Тільки от уже я забула, скільки кисли точно.
Скільки?
Ну, неділь дві, мабуть, кисли. Не дивилися, щоб, ну так ми ж робили, щоб їх же не винесло, а вони собі мокли там. А тоді витягувались, висушувались.
На тину прям вішали ці снопики тако, надвоє вішали ми. Та не ламали, воно ж зв'язане перевеслом, а роз'єднали і повісили, повісили, щоб воно стікало.
Ламали і на тин вішали, да? А.
І чисті вони були, ті коноплі. Бо це ж була зверху грязь, знизу грязь і зверху грязь. То, да, то їх всіх тоді вішали.
Вистірували їх там.
Два дручки вложились, така й тоді вішали, вони сохли там коло річки, забирали сухе додому.
Угу.
А тоді терниця, мотовило крутили,
На терниці потерли, зв'язували в щось.
а просто тими пучками такими, такими снопиками.
Угу. Вичісували потім чимсь.
А тоді це вже, як вже побиті вони були, ну, мотовилом, тоді вже на мотовило, щоб моталися, о, то замотували а вичісували, грібінка така була, і велика, і мала. То на велику, на оці гниплі із коноплі, мотузочки, що ті, то їх тоді та вичісували і
Така маленька щітка.
була.
З чого вона зроблена?
Вона ж зроблена із, зверху таке воно, як я не знаю, що зроблено, наче шерсть. Така щітка, наче із шерсті конячої. Дебеле таке, тверде.
Свинячої. Не з свинячої шерсті?
Та, мабуть, із свинячої, ну така тверді, шкіра така, видно, була. І шерсть така, і білі щітки були, і чорні. Ну, яка шерсть у свині.
Ними вичісували теж.
Да, а тоді на ці, як на гребінка на лаві, лава тут зроблена гребінка, а воно начіплялося, тоді вичісувалося, щоб тоді можна було.
А пряли з гребеня.
Да, пряли на гребінку.
Як оце його допрядуть, то що за гребенем остається?
Воно як допрядуть, то там геть усе виходить сюди, в цю сторону. Воно ж висмикується, як нічого там, ну тут тільки сміття сипеться із того, порохняться.
А нічого там не остається.
А те воно нічого не остається.
Пряли на прядку?
На прядку і на цей мотовило, не, веретено.
Веретено. Не помните такого, може, мати казала, що в якісь дні прясти не можна?
Субота й неділя.
Не пряли.
Не пряли, нічого не робили. Осокою в суботу замітали, прибирали, підмазували. Осока на березі, було посилає, нарвемо осоки, чепчику, застелили в хаті, бо тоді ж не було таких вже палат, коврів не було. А зараз є вже.
О. А тоді застелили та так.
Осокою стелили, да?
Осокою вистелимо, воно ж в хаті пахне зелененьким, так, таке пахуче було, та так гарно.
А зимою чим стелили?
Соломою або сіном.
Угу. А чепчик не сушили, щоб потім оце його теж?
То це ж не. А сіно, чептики сіном насушений. То там його трошки тільки, аби пахло. О.
І сіном стелили, да?
Да, стелили. Тільки ну, не всю хату, а одну кімнаті, в одній кімнаті ті, що. Що тут собі жили?
А тоді оце як попряли його, на що змотували?
На клубки веретеном, оце як веретеном пряла, висмикувала із рибінки. Бо на велику рибінку начісувала вже, як воно набите, бетельниця ж та ж, мотовило.
Угу.
Та надівались такі куски. О, то як воно вже спрядене було, то з веретена на клубочки намотували.
А як пряли, то це ж слинили його.
Ось. І я веретено хватало.
Слини хватало? Нічого, може, щось їли, щоб більше слини було.
Ні, нічого не їла, це я не пам'ятаю.
Чи воду ставили?
Воду ставили.
Ой, дякую.
Це таке, воду ставили. Ну, а то
І пили чи вмочали пальці?
просто пили потрошку.
Угу.
Чуть-чуть у рот брали водички і все.
Щоб слина була.
Да. Бо це ж воно і веретеном, а веретеном я вміла, і на прядці вміла. Усе вміла робити, але.
Як оце напряли його, то воно ж трохи вологе, да? Нитки.
Ну да, то й.
На що його мотали?
О. Його клубки готові, як вже напряг.
Відразу клубки?
А зразу мене тут же що ту намотала веретеном, якщо веретеном вал називається. Вал називається.
Грубша ця нитка.
Грубша нитка. А як прядка, то тонісінька, тонісінька. Висмикувалось тільки. І така катюшка в прядці, і воно собі тут ногою. І
Не казали на цю тоненьку нитку десятка там чи...
нічого не казали. Ну, з цієї нитки, як коли клубки це намотували, то як треба було, то там була в нас цей Зіни, від Івана Керенського, з Колотихи. Мати Зіна. На ланку, на проциках. То там у неї був станок, і вона пряла, ткала полотно. Полотно, скатерті ткала таке. Вона до неї договарювалася, вона зимою тоді її.
Вона ткала.
Вона ткала так.
А це в клубки мотали, то рукою мотали?
Руками, все руками.
Не було такої якоїсь палички, щоб туди нитку просилювати?
Ні, ні, ні. Ні, нічого не було. Це тільки веретено в руці. Це валові нитки були і на прядці оці тонесенькі.
То їй носили, вона вже ткала.
А вона тоді вже дивиться, скільки вийде, каже, із тих клубків, що приносили. А були такі клубки Гарні.
А ці клубки де хранили? Ну от, поки назбирають.
На печі, о, де сухо. І хранили від мишей, щоб не порізані були. Бо це ж вона на станку нитки.
Угу.
Перед того, то вона там робила цвітні скатерті. Вона гарно ткала сильно. Бо я як зараз.
Що їй платили за це?
Копійки тоді що, як 20 копійок на трудодень. Тоді ж трудодень був.
Їй гроші платили?
Да.
Не так, що продуктами чи полотно оставляли.
Не знаю, може, вона й кого й брала полотно, може, продукти, ну,
Гроші.
в більшості гроші платили. Копійки, копійки.
А скільки?
Ну, цього я не скажу, не знаю, бо я ж тоді мала була, не знаю, не вникала. Їх багатько не було. Жінок, оце тільки вона, оця, що ткала, а прясти пряло чимало людей.
Ну, може, казала, що на 40 святих не можна прясти.
Старі такі. Вони це соблюдали. Соблюдали, 40 святих соблюдали.
Не казала, чого не можна в свято прясти?
Не казали, не знаю.
Перед Різдвом. То там же не пряли чи після Різдва 2 тижні? Коли там було?
Тоді, не дай Бог, щоб щось робили в ці дні.
А що робили?
Ну, люди отаку роботу, щось чи рубати, чи різати, чи зарізати курку. Цього не було.
Не можна було.
Не можна було, ти хочеш, це до Нового року все. Наготовку роби, щоб в тебе було що їсти.
Угу.
Бо тоді вже масляниця кончиться, і воно тоді ж. А так не в праздничні дні ні прали, ні різали, ні рубали. Бо там у нас по сусідству у діда Легора запари. Ти знаєш, він був бригадіром, чи не знаєш? Не знаєш, ти забулась, може. Знала та забулась. Родилася дівчинка із двойною губою, порозрубаною губами. Оце як вони ж, вона не соблюдала, бо він сам був бригадіром тоді, після війни. А года таки вона родила дівчинку із розрубаними губами. І та дівчинка таку ж жила, але тоді вмерла. То тоді казали, що вона багатько чого її Господь накарав за те, що вона у праздничні дні на Різдво різала щось там.
То це і за те, що...
То так і оце А що вона різала, то я його не знаю, я так припомню, що мати було розказує, каже, що отож, ану не ріж, ану не роби того. Було мати, як оце ж бистрі такі дівчата вже повиростали, то як оце праздники різдвяні, нічого не робилося.
А оцю сусідку, що ткала, як її звали?
Зіна
А фамілія?
з колота.
Угу. Вона місцева була, да?
Місцева там вона живе, і зараз дочка там на тім місці живе. Осталась сама дочка.
Угу.
Ну, їй вже 82 роки, вона така сама, як і я. Ми товаришки.
Угу.
На фермі разом робили.
В неї вже ткацького верстата немає, да? Чи є?
От за це я не скажу. Вона не че, дочка не че, бо вона цілий вік на фермі робила так само, як і я.
А от як поткали і оце полотно його скручували?
Да, просто скручували у такі рулони, так як оце зараз крам скручений, так і тоді полотно скручувалося.
Угу. Так воно зберігалось скручене.
Да, скрученим зберігалося, у скрині лежало, бо у мене довго ще й час було такий кусок полотна.
А оце воно скручене, як його називали?
Полотно.
Ну, може казали, я не знаю, колодка полотна чи якось.
Да, колодка полотно. О, а то колодка таке, скатертями діло воно було наче, а тоді хочеш розрізати. О, то таке шириною десь сантиметрів 90 і довжиною, мабуть, метр 80 або метр 50 такі скатерті по боках. І тоді воно відрізалося, і тоді, як оце проводи, та на кладбище йшли, та тоді ці скатерті стелилися і виложували, що добріше, гощали людей, щоб всі їли.
Так це вони біля цвинтаря вистеляли?
Прямо на цвинтарі, коло своїх рідних, близьких, стелили.
На цвинтар. Біля рідних чи на могилку на саму?
Ні, біля рідних отак настеляли, щоб сісти у кругу, ці сюди, ці сюди, по 100 грам випити і поїсти.
Угу. Це всі свої сідали.
Поминальні дні. Да, всі свої і чужих запрошували. І щоб було обов'язково, щоб була горілка цих четвертушка або півлітра, така ж не така погана, а добра. Ото старається кожен роздати. Бо вже в мене, як Іван умер, ми ходили ж оце так з свекрухою. На проводи, на поминальні дні стелили і вгощали. От у гробків тако свободне місце, рівно, одне за одним стелили ці скатерті.
Всі в рядочок.
Да, в рядочок тако з двох сторін сідали у кругу. Навколішки, прямо на землі, на траві. О, і їли там, хто вареників наготовив, хто налісників, хто що добре, съедобне. Виставляли і тоді по 100 грам тільки ми. А хто хотів, то багатько напився, а хто не хотів, то не напився.
То це було таке в ті года.
А не чули такого, що от за тими людьми, що тчуть, якщо вони щось не доткали, то треба цю роботу закінчити?
За це я не чула нічого.
Нічого.
Вона як бралась робити, вона закінчувала, щоб було зроблено.
Ну, а може, вмерла.
А, може.
Робила, робила і тут вмерла.
Може, не знаю, не, вона їла, сиділа кавуна, та зерничко залетіло не туди. Сиділа, обідала, та їла кавуна, зерничко не туди залетіло, вона за столом і вмерла. Ця бабка, що ткала. А так більш ніхто в нас у селі не ткав.
Ви не знаєте таких, що ткали.
Не знаю. І не чула, і не знаю, за неї чула. Бо я жила туди до Розкопинського лісу, ми жили, а заміж вийшла на Процики. А вона на Проциках жила, то це я тут знаю її.
Процики — це куток?
Куток так називався. Це за церква, то Процики, а то ланок.
Це за церква, да?
Да, це за церква називається.
А там які ще ви кажете?
А ланок, а то ланок, а то Процики. Так.
А, валя.
Валя, а то валява, да.
А як оце полотно, його ж, воно ж сіре було, як виткане.
Сіре вибілювали, як дорослі носили, у воду намочиш у чисту, а тоді на траві розстелиш, сушиться.
А як?
Сонце вибілювало
З одної сторони білили?
з двох.
З двох.
Перед на одну сторону висушували, тоді на другу. І тільки висохло, знов намочили, знов стелили, щоб чим більше висушуєш, мочиш у воді, і то завжди було мати однесе. А ми ж, щоб біленьке було, бо тоді шили сорочки з піточками. І щоб біленьке ж воно було.
Ви дивилися за тим, щоб воно білилося?
Воно само відбілюється, сонце відбілює. Я гуляю, або гуси пасуться, і свої ж гуси домашні.
Угу.
І полотно сушиться, відбілюється.
Угу. Ну, тобто ви наглядали, не так, що постелили і пішли.
Ну да. Ні, бо покрадуть же ж.
Покрадуть?
Да, а як же.
Було таке, що крали.
Було всякого.
Знаходили тих, хто вкрав?
А чого ж не знаходили?
Як?
То через що ж я сторожувала і пасла гуси, і полотно гляділа.
Ну, а якщо хтось вкрав, то могли це полотно знайти?
Ну, як скажу, я також щось не чула, наче. Та, мабуть, одне по одному могли.
Угу.
Могли знайти.
Що це ви кажете? Сорочки шили?
Да.
З вишивкою вони були?
З вишивкою. О.
Яка вишивка була?
Уставки такі тут на руці, маніжки на цьому. О, тут то трошки тут то спереду і бобчики такі. А ні, то так просто пошита сорочка. Унизу піточка тільки вишита буває.
Хто хотів сам для себе, вишивав уже заполочу нитками.
Заполоч де брали?
В магазині купляли.
Купляли, да?
Тоді жиди продавали.
Жиди тримали магазини.
Да, жиди тримали магазини і продавали. І вишивки ще ці, і нитки всякі, тої, окраски, і шпильки, і голки, це все продавали жиди. Було, їздив конякою, збирає пір'я, збирає ганчірки старі, і гукає щось.
А що він гукав?
Шпильки, голки, міняю шпильки на пір'я, на тряпки.
На тряпки міняв?
Да, старі тряпки, якщо є не нужне, то він збирав, зважив, тоді платив чи копійки, чи міняв за шпильку, чи за дві, чи за три.
А на що? І за нитки міг поміняти?
І за нитки, і за шпильки, то це все було, бо я там по центральній жила, вони ж як заїжджали, скуди ті жиди, я не знаю, а міняли.
Возили так.
Так возили і продавали, це я добре.
Краску возили?
Кого?
Краску.
Було все в їх. Оце ж в більшості жиди тільки й торгували, а в їх було все.
Сорочки от вишивали. Що там, які вишивки були?
Разні. І кубики, і розочки, і різні. Це узорчик який.
Угу.
Чи вузький, чи більший. О.
Де ті узорчики брали?
Були такі вмільці, що малювали.
Тут самі.
Тут, да, по селу, да. Що були ж люди такі.
Це хрестиком вишивали?
Хрестиком.
А гладдю?
Хто як умів.
Ну, ваша мати хрестиком вишивала чи гладдю?
Висивала хрестиком. Їй не було коли, вона четверо було. То на роботу бігала, то не було коли. А вже в нас вона вчила теж, бо я вмію гладдю і хрестиком.
Угу. Гладдю вас вона теж навчила?
Да, я вишивала навіть картини такі в сирень. Вони зараз у людей є.
Угу.
Виложувала на чорному полотні. Сирені картини такі вишивала. І продавала, навіть гроші торгувала.
А от як ви виложували цю сирень? Вона ж така об'ємна, да?
А я кожна квіточка в'язалася, такий був пристрій зроблений.
Який?
Дерев'яна ломачка така зроблена чотири, такі чотири. О, на ті ломачі такі вузенькі. І тоді раз, раз, раз зав'язала, я квіточка, я квіточка. А тоді кожну квіточку складала.
Угу.
Гілочка бузку.
Оця, кажете, така.
Листочки гладдю, а квіточка бузку, це так була зроблена.
Да, я знаю, але оця така пристрій, він продавався чи самі робили?
Самі робили вручну.
Самі робили.
Це він який? Там чотири палички чи як?
Ну, отакий, як, оце такий товщиною, як оце палець мій.
Угу.
Він зараз кривий, там ось, ну, хай на цьому покажу, цей рівніше. То оце та отут таку, оце тут до цих пір, це поділено на хрест, і тоді тесалися ці два сюди, два сюди стовпчики рівно.
Угу.
Така ломачка. О. Тут можна рукою було брати, держати цю ромашку, а тут чотири цього, і тоді намотувалось восьмеркою діло, зав'язувалось. А тоді оп, ножничками відрізано.
На тобі. Покажи, як воно витісувалось, покажи.
Диви, оце тако різалося, гарно тако різалося, різалося, це чотири. Оце тако чотири, так? Тільки рівно по центру. Оце таке воно вирізалося, так? Тоді оце кожен оцей стовпчик обтісувався, а теперечки диви. Ось я ось сюди таку. Диви.
Диви, показуйте.
Ось я показую.
Так, знімай.
Оце так, бачиш?
Так.
Так.
Угу.
Тоді так. Так, щоб оця квіточка була. Зачеплено. Мотаємо. Диви. Мотаємо. А тоді сюди.
Пелюсточки були ніби.
Щоб пелюсточки, це вже дві є, а тепер цю сторону, отаку цю сторону зачіпаємо. А тоді вісімкою діло мотаємо.
Такою вісімкою мотають.
О, отаку вісімкою діло мотаємо.
А тоді ще другі стовпчики вісімкою мотаються, да?
Ну, вперед одні, два намотала, а тоді другу. А тоді оце так, щоб вісімка, а тоді це, воно треба глибше витисати, витисати, сидіть довго. А тоді таскаєш, щоб оце ці вісьмерочку ці зв'язати цим, оце тако зв'язуєш, отако зв'язуєш. О, тільки воно в мене не виходить через що, що не глибокі ті, не глибокі стовпчики.
Не глибоко. Стовпчики не глибокі, мамо, да?
Да, стовпчики не глибокі. Воно трохи, аби стара ломачка, то тоді, а тоді воно зав'язується оце такого. Оце такого гарно зав'язується посерединці. О. Не вийде в мене, бо тут нема стовпчиків таких. Як. І тоді знімається і виходить квіточка.